Можна там на майбутнє е, з цим, з Андрієм Валерійовичем вирішувати, щоб питання, щоб він вчасно надавав матеріал нам.
Братаха, а ти Поплавок дивився? Може, ти не глянь, там що Поплавок? Доброго дня.
Бо він, я не зрозумів, він мені каже, я все, все доповім, все доповім, все розкажу.
Ага, все.
Але на підставі чого ми не розуміємо. То я вчора ночі вимушений був все скріни кидати.
С вами со всеми здоровы. Там это, я с Димой разговаривал, э, ему же давали подписи и лежачие вот эти полицейские схемы во дворе.
Мгм.
А у него все есть. Он говорит, что какую-то он вышел норму какого-то закона, что нельзя во дворах лежачие полицейские ставить.
Он всю жизнь была.
Да?
Всегда нельзя было.
Ну да.
Странно. Ну,
Ну, если есть, то я пойду к Савчуку спрошу.
ага. Просто как ограничить движение <laughs> этого грузового транспорта по узкому двору?
Да, разберемся.
Хорошо.
Ямы сделать.
А?
Выбоины.
Ямы.
Я бы там я просил автодора не рядом, я говорю, здесь заделайте, пожалуйста, они мне закидывали. А, теперь их делать.
Доброго дня, я прошу прощения. Родительский комитет.
Нормально.
Це е, один пакет чи кожному?
Не, кожному кожному дам.
Ага. А це вже проект рішення ви принесли.
Да.
Угу. Е, добре, шановні члени комісії, ми можемо розпочати. А, так, ми <clears throat> починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах молоді. І на початку комісії прошу вшанувати пам'ять загиблих під час військової агресії.
Дякую. Присутні у нас три члени комісії. Прошу вас проголосувати за початок роботи. Хто за? Так, сьогодні у нас відсутній секретар комісії, тому прошу брати секретарем сьогодні Петра.
А когда он забыл?
Петра Канаряна, да. Хто за?
А что одна партия ничего хорошего.
То, що одна партія, нічого страшного.
Та ні.
Да? Все, понятно.
Так.
У нас взагалі одна партія.
Да. Е, так, у нас е, сьогодні на порядку денному два питання. Е, два питання, так? Е, прошу проголосувати за основу цих двох питань. Хто за? І е, прошу внести додаткове питання е, до порядку денного, яке додається стосовно Чорноморського міського центру первинної медико-санітарної допомоги з приводу внесення змін до видів економічної діяльності цього підприємства. Прошу внести в порядок денний його це питання номер третім. Та тепер давайте проголосуємо, якщо нема питань, за включення і вже за основу та в цілому про порядок денний.
За, за включення, да.
Хто за? Добре.
Тепер, ці- тепер в цілому.
А?
Тепер в цілому голосуємо. В цілому порядок денний з трьох питань.
Я ж сказав, тепер за основу та в цілому.
Сейчас включили, сейчас включили, а теперь.
За основу включили, тепер в цілому.
За основу. Тепер давайте за хто за в цілому. Угу. Е, питання перше. Про внесення змін та до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Чорноморська лікарня Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на затвердження статуту в новій редакції. А, ну, у нас матеріали є, ми бачили, що там треба е, додати новий вид діяльності економічний, так, це стосовно оренди. І е, в них там питання стосовно стоматологічної надання послуги. Е, наша лікарня отримує е, медичний пакет військового е, допомоги військових, і там треба одинадцять фахівців різного напрямку, в тому числі і стоматологічний напрямок. І тому нам треба ці зміни підтримати. Якщо нема питань, шановні члени комісії, прошу рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Чорноморської лікарні Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції до порядку денного сесії ради та прийняти відповідний проект рішення. Хто за?
Дякую.
В цілому.
Одноголосно.
Питання номер два. Про хід виконання рекомендацій постійної комісії від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року щодо розроблення управлінням освіти спільно з відділом молоді та спорту положень про організацію роботи літніх таборів відпочинку під об'єднаною назвою «Незламна молодь Чорноморська», які будуть здійснювати спеціалізовані функції виховання за тематичними напрямками. На жаль, матеріали ми а, отримали сьогодні дуже пізно.
Я вибачаюся.
Я, я розумію, якщо можна, як мінімум за добу, щоб вони у нас були. Я е, скріни зробив, але надам вам п'ять хвилин. Будь ласка.
Да, доброго дня, шановна комісія. Е, хочу доповісти насамперед, що у нас е, склалася ситуація е, станом на дев'яту ранку сьогоднішнього дня. У нас на першу зміну е, записано заявки тисяча сімсот три дитини. На, при цьому е, я дав вам роздруківку. І, а на другу зміну у нас всього двісті дев'яносто вісім дітей. Тобто у нас е, виходить така ситуація, що е, безпосередньо всі табори, всі орієнтуються насамперед на першу зміну і е, майже так у липні вже десь хтось від'їжджає там відпочивати до рідних і таке інше. Е, у зв'язку з виникшою обставиною е, у нас переглянуто е, сам формат лагерів, тобто у нас спочатку у нас передбачалося три зміни по чотирнадцять календарних днів. На сьогодні, то, що ми рішення на виконком, наказу все готуємо, це дві зміни, чотирнадцять днів перебування, де з урахуванням того, скажімо, досвіду минулого року, що десь відсотків десять-п'ятнадцять від заявок так і не прийдуть до табору, тобто до півтори тисячі дітей буде в першу зміну пропрацьовувати. Прорахували харчування, прорахували, прорахували матеріальну винагороду за залучення праці, праці, праці та відпочинку, прорахували матеріальну базу, яка потрібна для забезпечення роботи табору. На сьогоднішній момент зараз після комісії прямую до будинку культури з урахуванням уточнень по дітях чотирнадцяти-сімнадцяти років щодо забезпечення їх відвідування басейном. На жаль, із тої кількості дітей, які заявилися в першу зміну, фінансування вісімсот десять тисяч недостатньо для забезпечення басейном всіх, всіх тисячу, ну, тисячу сімсот три чоловік. Тому прийнято рішення, як Скажімо, ст- стимул для роботи м, молоді віком від чотирнадцяти років, е, саме відвідування тільки для них. Тобто, е, а та сума, яка буде не використана, буде використана з першого вересня для дітей початкової школи, які будуть раз на тиждень відвідувати басейн замість уроку фізкультури. Тобто прийнято таке рішення.
А скільки це людей, дітей віком чотирнадцять плюс?
Е, Віком чотирнадцять плюс у нас зараз орієнтовно двісті п'ятдесят.
Ну, якраз одне, їм вистачить одної зміни, так, для відвідання басейну.
Да. Да. Е, Також, е, також е, у нас до табору долучається так званий е, арт, е, арт-табор, це залу- залучається відділ культури, е, де буде безпосередньо здійснюватись на базі будинку культури.
А,
Ну, от, залучається табір «Лідер» і табір «Молодь у місті». Це, те- це на базі саме цього табору буде у нас е, е, ну, сама оплата, е, матеріальне заохочення до дітей, які будуть залучатися до праці в закладах освіти і безпосередньо по місту. От, якби, е, якщо по...
тут я розумію, напрямок, табір, праця та відпочинок. Він готовий на базі.
Да, да. Е, Молодь, молодь у місті це, це профільна, профільна зміна, е, під яку, е, під яку у нас є рішення виконкому минулого, минулих років, е, на базі якої буде залучатися це табір лідерів, це представники самоуправління закладів освіти, да, і це п'ятдесят, п'ятдесят людей, е, дітей, і е, до трьохсот осіб розраховуємо буде віком чотирнадцять-сімнадцять табор відпочинку та праці.
А де вони будуть розташовуватися?
Е, я хочу табор, тобто не хочу, вже визначили, це буде сьомий ліцей.
Сьомий ліцей?
Да.
Укриття там є.
Да.
А е, табір е, мистецтво та творчість
Центр позашкільної освіти.
і палац культури.
Да.
Угу. І спортивний
Спорт на базі всі, безпосередньо всіх закладів освіти. Е, я наразі перед е, комісією, тільки що була у мене е, батьківська спільнота, приходили і, з- скажімо так, з певним е, незадоволенням, хоча я все пояснив, що все вже врегульовано, е, діти віком від шести до с- до десяти років категорично відмовляються покидати територію своїх закладів. Тобто діти тільки привикли до закладу освіти, е, вивчили коридори, скажімо так, е, розуміють, де там що знаходиться, і взагалі не розглядається питання переміщення в інші заклади.
у зв'язку з онлайн навчанням, дай Боже, щоб вони все там вивчили.
<laughs> Ні, ну, ні, ну у нас е, онлайн навчання зараз, ну, скажімо так, в одному закладі Бурлач Балківський, але по факту у нас в школах так чи інакше очна форма навчання присутня.
Е, Тому всі, значить, у нас е, спорт і наука е, будуть безпосередньо на базі кожного закладу освіти.
Зрозуміло.
Е, Безпосередньо проведено, скажімо так, е, е, певну роботу з, з нашим е, ліцеєм імені Тараса Григоровича Шевченка, де ми знаємо, що ті, хто закінчив четвертий клас, е, дуже багато дітей бажають саме туди перевестись. Тому з ними погоджено, що з будь-якого ліцею, хто виявить бажання саме провести літній табір на базі ліцею цього, тобто їх там чекають.
Угу.
І це розцінюється як більше як підготовка до вступу саме в цей ліцей.
А профільні, <laughs> профільні федерації з ігрових видів спорту залучені до проекту?
Е, Залучений спілкувався з президентом Федерації футболу, е, з представниками баскетболу, волейболу і гандболу.
Угу, добре. Дякую. І в мене останнє питання. Дивіться, я тут в цій таблиці трошки не зрозумів. Тут написано кількість днів чотирнадцять. А одна зміна це два тижні.
чотирнадцять днів перебування, п'ять днів з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідний. Тобто саме чотирнадцять днів.
Ага.
У нас е, передбачається, зараз одну хвилиночку. У нас передбачається
Але кошторис це на десять днів чи на чотирнадцять?
на чотирнадцять.
І враховані вихідні дні.
Да.
Угу.
Е, у нас е, плануються зміни з десятого по двадцять сьоме. Із, якщо буде прийнято рішення, що, як на мене, якщо перевищить п'ятсот осіб заявки, е, то буде друга зміна з першого по вісімнадцяте.
У нас вже перевищено, мало бути на три зміни тисяча чотириста.
Ні, я маю, що саме на, е, саме на другу зміну я дав додаток вам по другій зміні. Саме на сьогодні друга зміна двісті дев'яносто вісім дітей.
Угу. Добре, а, а якщо на третю зміну запишеться, у нас мало бути за планом тисяча чотириста, зараз другою зміну тисяча дев'ятсот. Що будемо робити, якщо на третю зміну запишеться?
Ну, третю зміну не запишеться, бо у нас кошторису на третю зміну нема, насамперед харчування. Да. Якщо ми кажемо про харчування, те, що зараз буде півтори тисячі осіб, ми це перекриваємо. А то, що ми вчора зустрічалися з представником компанії, яка надає послуги з харчування, ну, триста осіб, це ми, якщо будемо розглядати, розглядати на базі одного закладу, бо запускати всі школи, всі їдальні, це із-за того, щоб нагодувати в їдальні двадцять, двадцять, да, двадцять дітей, це економічно недоцільно, враховуючи витрати на електроенергію, на заробітну плату, на підвезення продуктів.
Всі школи. Столовые, да. Нерационально.
Тому ми, я очікую, що можливо зараз на цьому тижні ще додавляться друга зміна, то тоді вже будемо розуміти. Якщо буде більше ніж п'ятсот осіб, то
Просто ми не зможемо зараз в цих обставинах, які працюємо, додати на табори ще коштів. Тому я вас прошу в рамках того бюджету, який є, врахувати всі моменти, щоб діти відпочили. І останнє в мене таке зауваження. Подивіться, будь ласка, положення про табори відпочинку. Там ще відділ освіти написано.
ми по, по реорганізації є правоприємниками абсолютно відділу відділу освіти. Тобто це положення, воно розроблено на підставі чотириста двадцять другої постанови Кабінету Міністрів, яке є чинним і відповідає повністю тим вимогам, які наведені в цій постанові.
Олена Юріївна, положення відповідає вимогам, але тут написано відділ освіти, у нас управління, ну і так далі. Не треба це виправляти.
А, хто розробляв?
Воно Кушнір.
А, так це діюче положення?
Да.
Да.
Так, ну, треба зрозуміти, це положення залишається чи буде нова редакція?
Ні, воно, воно, воно залишається, це положення.
У вас проект рішення
Ми і в тому році на підставі цього положення організовували відпочинок.
Ну, я розумію, а ми, було питання комісії розробити положення згідно напрямків таборів чотирьох.
Згідно, згідно напрямків таборів, то що ми, я його надам, якщо десять хвилин після завершення комісії, теж вам його надам, але воно не затверджено.
Ну, я так розумію, це положення затверджує начальник управління освіти.
А ми,
Там, і, ну, що це ті скріни, які кидав
Да.
Це на виконком?
Олександр. Ну, діюче положення про табори.
Ні, положення, ні, положення, затвер... положення розробляється, ну, тобто на підставі затвердження. Е,
а ви робите е, рішення. А є у вас проект рішення?
да.
Е, надайте, будь ласка, Олені Юріївні.
Це проект рішення виконкому, правильно?
Да.
Це те, що на виконання рекомендацій було комісії.
Да.
Тобто це загальне положення про відпочинок.
Да.
Воно існує.
Да.
А те, що ми вносили зміни, що е, у нас було чотири напрямки, назва «Незламна молодь Чорноморська».
Дивіться, дивіться, напрямки, ну, це вони вводяться наказом по, після прийняття виконкому, це, це вноситься напрямки наказами по, по управлінню освіти. І те, що у нас і опитування все проходить виключно по тих чотирьох напрямках, тобто це спорт, культура, дозвілля і праця і відпочинок.
Нами змінено, нами змінено внесено коригування щодо залучення дітей саме з чотирнадцяти років. І виходячи з тих обставин, що ми отримали е, понад тисячу сімсот заявок, е, що ми не концентруємося по базовим закладам, а е, це секторально спорт, е, наука розходиться по всіх закладах, а культура і м, культура, центр позашкільної освіти і будинок культури.
Це,
Тому е,
Олександр, можна запитання?
це по суті, це рішення ти хотів просити підготувати.
А воно є.
так, тоді я думаю, що наша рекомендація просто підготувати цей проект рішення, але не про положення, да, а про е, оздоровлення та відпочинок дітей.
Ну тоді і винести. М? Як воно називається?
Чи як воно називається? Проект рішення.
Положення про табори відпочинку денного перебування. Воно, дивіться, це постанова Кабінету Міністрів чотириста двадцять два. Вона чітко визначає основні пункти цього положення. В, якщо, якщо ми навіть відкриємо, пропрацюємо положення по всіх територіальних громадах, вони, це положення так чи інакше,
Угу.
За базу.
воно, воно є базове і не визначає там ні назву, нічого.
Е, ще раз, положення про табір відпочинку денного.
Перебування, так. Да.
Угу.
Я можу зараз тут відкрити
Угу.
це положення.
Так, давайте продовжуйте.
Є? Питання є у вас?
Олександр, у мене можна питання?
Так, так.
Андрій Валерійович, питання, скільки осіб зареєструвалося на спортивний табір?
На спорт, на спортивні табори по, по, по складам на вчора, сьогодні ще зранку не, не фільтрував, у нас вийшло близько чотириста десять, там чотириста вісім, чотириста сім.
А на працю?
На працю поки що у нас двісті п'ятдесят, планується до трьохсот.
Може, ці два табори тільки до басейну вводити? Праця – це працюють важкі, спортивний – це профільний напрямок. Є пропозиція така.
Ну, треба кошторис дивитися.
Ні, у нас кошториса хватить.
Ну, там до тисячі осіб, я так розумію.
Якщо, ні, якщо ми кажемо об'єднати і працю, відпочинок, і спорт, хватить кошторис.
Ну, логічно.
Да.
Тоді зробіть так, добре?
Є. Да.
А, шановні члени комісії, давайте наше рішення рекомендувати управлінню освіти Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області підготувати проект рішення виконавчому комітету про затвердження положення про організацію роботи таборів відпочинку денного перебування та включити до порядку денного виконавчого комітету Чорноморської міської ради. Це перше.
Тобто проєкт ми вже бачимо, він є. Друге, це доручити управлінню освіти та відділу молоді і спорту Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області здійснити організацію заходів відпочинку у літніх таборах та діяти у межах цього положення. Так? Хто за? Так, переходимо до питання номер три. Про внесення змін до, до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції. Так само тут е, треба включити чотири види діяльності.
Чотири види діяльності додатково.
Да, стоматологічна практика, надання в оренду експлуатації власного чи орендованого нерухомого майна, інша діяльність у сфері охорони здоров'я та спеціалізована медична практика. Добре. Е, <clears throat> наше рішення рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції. Хто за? Дякую. На цьому всі питання вирішені. Засідання закінчено. Дякую.
Где? Ты что ты когда сделали это?
Да. Да, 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 да.
Так, мужики. Мальчик, завтра типа документы подавать или что?
Да.
Дякую.